І всім привіт! З вами Костянтин Рубан і.
Арсеній. Тільки в мене щось потухає екран, якщо я навіть до динаміка не торкаюсь.
А це наша карта Київська область. Ми будемо зараз в неї пробіжимося быстренько. А ми починаємо.
Але, м, я- блін, я не можу ходити, бо в мене потухає екран часто.
Тому хай сьогодні.
Блін, я не можу.
Тому хай сьогодні Арсеній без нас буде, а следующий раз буде з нами робити. Ми тоді вже плануємо зробити Львівську область. Тут така от машинка ми додали Теслу. Перше, що заїжджаємо в Макдональдс. Так, також
Я, я, Коте, я що тут це відключусь, бо в мене потухає екран.
Добре. Так, вот такий от у нас Макдональдс тут есть. Ну, це, в принципі, як і в Полтавській області. Але ми тут добавили вот это вот. Ігрову кімнату. Іноді я тут застрявав даже. Так, зараз. Тому ї... Тому пробуємо. щ- Тому далі їдемо. Тепер ми їдемо. Ой. Зараз Арсенія подождемо. Зараз просто що туди. Подождемо його. Ми зараз пої... Зараз він візьме тачку. Тут ми такі домики построили, тут нічого не було, тому можете заселяться, кто хоче. Магазин вот добавили. Але вон там, де я на касі. Піцерію, де я там або Арсеній на касі. І саме головне, що нам нравиться школу це школа. Тут спеціальну парковку ми придумали. І йдемо. Як повноцінна школа. Заходимо в неї. І, і тут дуже багато кабінетів. Ой. Чотири кабінети на один этаж. Пішли на другий, зараз перевіримо, чи тут таке. І тут таке ж саме, тільки тут три кабінети. Там бібліотека просто.
Це у нас здання якесь. Ми так для приколу його додали. Заброшка. Тепер йдемо в Apple Store. В Apple Store, якщо не помиляюсь, то там стоїть я. Да, я там стою. Ну, тут як і в Полтавській області, тому не інтересно. Тепер заходимо в дом Арсенія. От тут. Тут треба нажать на ручку, щоб відкрилась дверь. А, ні. Я, що я запутался. Тут вот так вот. У него тут такой кабинетик есть. Такой вот домик. Прачечна. Ну, ви вже це бачили на трейлері. Він ще там не обустроївся. Тепер перейдемо до мого дому. Тут у мене стиралка, як ми бачили. Тут я собі поставив ноутбук, щоб працювати тут. Марка, якщо не помиляюсь, Lenovo. Що тут у нас? Тут прачечна, як, за, як і залишилась. Тут, тут ялинка така от. Піднімаємося на другий этаж. А також ми, ми додали сюди iPhone чотирнадцять Pro Max. Тоді ще не було шістнадцятого iPhone, як ми робили карту, та нічого страшного. Тут ні. А, я забув зайти в эту комнату. Тут в мене такий лептопчик, ноутбучик, щоб з комнати працювати або грати в ігри. Тут ванна у нас обычно. Що тут у нас? Це комната для гостей. Це обична комната, тоже для гостей, можна так сказати. А, ми тут вже були. Так, це був наш обзор нашої карти. Ми вас чекаємо, щоб ви в неї поіграли. На эту карту ми залишимо ссылку в описании. И всем пока!
Ось надо ждать. Що тут?